Усім привіт! Мене звати Аліна Касяненко, я автор трансформаційних програм для жінок. В одному з минулих відео я відповідала на питання своїх підписників з інстаграму про гроші, і одне з них виявилося настільки цікавим і глибоким, що я вирішила записати окреме відео. Як привчити його до фінансової грамотності? Актуально? Але сьогодні ми будемо говорити не про фінансову грамотність, а про те, що якщо ми собі придумали, що ми можемо до чогось привчити свого чоловіка, то це означає, що десь ми загубили свою роль у цих стосунках і забули, в чому полягають функції дружини. Привчати ми можемо у трьох випадках. Перший – якщо я коуч.
Я вам расскажу конкретный план, как заработать миллиард долларов. Кто хочет заработать миллиард долларов?
Другий – якщо я хазяйка.
Муля, за мной. Муля, дай руку. Руку. М!
Третій – якщо я мамка.
Надь, зав'яжи шнурки, ну, мене животик болить, я так чаю напився.
Я думаю, що ви вже зрозуміли, до чого я веду. Я веду до того, що в такій сім'ї порушена ієрархія. І в цього порушення є дуже неприємні наслідки, але про них ми поговоримо трошки пізніше. А зараз детальніше про те, чому так буває. Ви знаєте, яка жінка у дев'яноста дев'яти випадках буде коучити свого чоловіка? Нереалізована. Тому що усі ми прийшли в це втілення зі своїми талантами, щоб їх реалізувати, і з певною місією. І от коли ми не реалізуємо свій потенціал, який був закладений у нас Богом, ми відчуваємо себе нещасними, нам дуже сильно болить. І дуже часто цей біль від нереалізованості і свій страх ми прикриваємо нанесенням добра своїм ближнім. Найчастіше страждає чоловік, батьки, ну і дітям теж іноді дістається. І тут неважливо, в кого ми загралися, в коуча чи в мамку. В будь-якому разі це позиція над. І в цій позиції ми забули, що в стосунках партнери мають бути рівними. Перед тим, як піти далі, веду вас трохи в курс справ. Світ, в якому ми живемо, він складається із систем. Будь-хто, з ким я взаємодію, ми разом з ним створюємо систему. Є система «я і чоловік», є система «я і моя дитина», є система «я і моя мама», «я і мій тато», є система «я і гроші», «я і мої підопічні» і так далі. І от в системі «я і моя дитина» бути над – це правильна ієрархія. В системі «я і мої батьки» наді мною батьки – це правильна ієрархія. А в системі «я і чоловік» ми завжди маємо залишатися рівними. Це не означає, що ми маємо скидатися в ресторані, щоб оплатити чек. Тут дещо про інше йде. У кожного з нас є свій функціонал. Цей функціонал виходить з того, що ми абсолютно різні, відповідно, і функціонал у нас різний. Але при цьому ми зберігаємо повну рівність. У існування цих систем є певні закони. Їх три. Ми зараз не будемо в них глибоко пірнати, просто знайте, що закони є. І коли ми їх порушуємо, ми випадаємо зі свого місця в цій системі І стаємо на інше місце. І для системи, для продовження її функціонування, їй важливо повернути нас на своє місце. І вона буде це робити будь-якими способами, якими може до нас достукатися. Найчастіше стукають нам через здоров'я, через гроші, через стосунки, через дітей і через секс, точніше його відсутність. Я так впевнено про це все говорю, тому що це і мій досвід. Я теж була домашнім коучем і постійно намагалася покращити, вдосконалити, прокачати свого чоловіка. Хто робив так само, відбивайте п'ятюню. Славік, чого ти не пережовуєш, а одразу ковтаєш? Ти ж знаєш, що це шкідливо. Слав, ти що, пропустив свою практику? А, Славік, а ти гроші Жені віддав? А тобі не здається, що тобі треба трошки регулярніше тренуватися? Ти ж, ну, якби тренер, ні? Я не розумію, чого ти не пишеш пости, тобі ж є чим ділитися з людьми. М, взагалі-то такого слова немає, кажи правильно. Для чого я зараз озвучила всі свої колишні претензії своєму чоловіку, щоб ви побачили, як некрасиво це виглядає зі сторони. І найцікавіше те, що довгий час я сама свято вірила в те, що я не коучу, я обережненько підказую, бо ж мені видно зі сторони, і бо ж я це роблю від великої любові, від того, що я бажаю йому щастя. Але насправді я просто поставила себе вище за нього. Мене просто глюконуло, що я краще знаю, як йому жити. І все це називається гординею. І насправді, постійно його повчаючи, виправляючи, вимагаючи від нього якихось результатів, я, по суті, перестала бути в своїй ролі дружини, я стала його мамкою, місцями його коучем, але, ви знаєте, таким хитрим коучем, який дуже часто випадав в позицію дитини. Тут я, типу, тебе вчу, розказую, як тобі жити, як тобі правильно реалізуватись і що тобі треба робити. А тут я як маленьке дівчисько тупаю ніжкою і кажу, що ти мені все винен, ти повинен багато заробляти, ти повинен мене скрізь возити, ти повинен мені все на світі дати. І так, мамка була, коуч був, капризуюча дитина була, і де ж серед цього всього любляча дружина і реалізована самобутня, самодостатня жінка? А нема. Тому і результатів у мого чоловіка на той період часу зовсім не було. І ще один момент, який важливо тут додати. Чоловіки страшно не люблять, коли їх повчає, а тим самим попускає дружина або дівчина. Найчастіші реакції, які ми зустрічаємо на наше повчання, це або ігнор, або навіть агресія. І це закономірно, тому що повчати, виправляти і коучити – це не наша функція. І в силу своєї роботи я часто чую від дівчат, що ой, мій чоловік не підтримує мій розвиток духовний, наприклад, або мій чоловік не хоче оплачувати мені якісь програми, курси, якісь навчання, або навіть іноді забороняє ходити на різні курси. І колись, коли я чула це вперше, мене це викликало таке, знаєте, обурення, о Боже, як це? А згодом, коли я вже глибоко занурилася в цю сферу, коли я вже кілька років працювала з жінками, я побачила, як ми, почувши нову інформацію, одразу вмикаємо гординю І йдемо, ми пройшли там кілька уроків якогось курсу і вже пішли йому розказувати: слухай, ти робиш не так, та ти що, це погана карма, це твої обмежуючі переконання, які не пускають гроші в твоє життя. Хоча насправді ми ще тільки стали однією ніжкою на, на цю доріжку розвитку і ще самі ці знання абсолютно ніяк не реалізували, але ми вже розказуємо йому, що він усе робить не так. Яка буде адекватна реакція чоловіка? Блін, нормально жили, все було класно, тут пішла на якийсь курс, приходить, розказує мені тут, що я лошара, що я все роблю не так. Звісно, ми не побачимо підтримки нашого розвитку після такого. І так, про те, що мамкою бути не круто, я думаю, що тут ви вже зі мною погодились, але давайте все-таки розберемо, які в цього є наслідки, коли я встала зі своєї ролі дружини і пішла в іншу роль. Відсутність грошей, проблеми зі здоров'ям, конфлікти між партнерами, його інфантильність, його залежності, його небажання брати відповідальність, відсутність його реалізації або моєї. І це зрозуміло, тому що чоловік, який не відчуває себе чоловіком вдома, який не відчуває себе реалізованим вдома, він дуже рідко буває реалізованим в соціумі. Ну і топчик з мамами не сплять. Тут може бути відсутності бажання у котрогось із партнерів або якісь певні проблеми. І навіть відсутність дітей. Неприємний списочок, правда? І усім карманним, диванним, домашнім коучам у мене є дуже цінна порада. Кожного разу, коли хочеться його прокоучити, прокачати і дати йому якусь пораду, запишіть її в блокнот, закрийте, відкрийте і прочитайте її, тому що ця порада в першу чергу для вас. І повертаючись до нашого питання, як же привчити його до фінансової грамотності, ми відкриваємо наш блокнот і читаємо: по ходу у фінансовій грамотності треба розібратися мені. Якщо сьогоднішнє відео було для вас цікавим, дайте знати в коментарях, поставте пальчик догори, підписуйтеся на канал, бо буде ще дуже багато цікавих відео. І не забувайте мій Instagram, там в сторіс я часто роблю подібні розбори, які надалі зберігаються в хайлайтах.